Чому політика влади спрямована проти приватних перевізників? Таке питання прозвучало сьогодні на засіданні депутатської групи «Ми кам'янчани». Один із проєктів рішень сесії є передумовою для проведення конкурсу на пасажирські перевезення.
Конкурс проводити, ну це абсурд. Тільки сьогодні дали вісім повісток і поїхали, ребята йдуть на фронт. То що, без них мають проводити конкурс, міняти? Яка причина? Ви лучше підтримайте ті програми, які, щоб люди мали доїхати. Бо нема ні на Козак не їздять, ні на другі маршрути, ні Чагарівка, ніде нічого ніхто не їздить, бо там нема нічого. У нас є інформація, люблять казати, що хоче забрати п'ять маршрутів, котрі самі такі сильні, під себе і керувати ними. Ну, це, це зовсім друга позиція. Закончится війна, тогда, пожалуйста, проводіть конкурс і проводіть все. Я прошу вас не підтримати цієї програми, тому що не було з перевізниками ні обговорень, ні з ким ніхто не обговорював, нічого ніхто не бачив. Робиться все тихаря.
На жаль, ми маємо ситуацію, коли приватного перевізника сьогодні фактично намагаються знищити. І більше того, я вам скажу, що ви ще не все, напевне, знаєте. Зараз проект компенсації за пільгове перевезення чомусь про приватників знов зовсім забули. Але відсоток приватників значно більше, ніж комунального транспорту. Швидше за все, що ви правду кажете, що хочуть зробити, дискредитувати приватного перевізника, а потім на ці маршрути запустити інші машини, можливо, свої, там, можливо, волонтерські, з якими ми ще будемо розбиратися. Але я вас запевняю тому, що депутатський корпус не дасть владі розколихувати цю ситуацію, тим паче в умовах війни, коли ми маємо бути максимально збалансовані і об'єднані. Тому постанова Кабінету міністрів сьогодні є, ніяких конкурсів проводити не можна. Регулятор державний чітко каже, що ви маєте продовжувати це до закінчення військового стану, надавати цю послугу після військового стану. Будь ласка, конкурси. З вашого дозволу лише скажу те, що ми напрацювали, наша команда напрацювала гарну програму підтримки нерентабельних маршрутів. Чому вони нерентабельні, ми не розуміємо. Я думаю, що вони обов'язково стануть рентабельними, щоб жителі Довжка, зокрема зупинок Сад, Унявко, могли спокійно добиратися до Кам'янця-Подільського і на роботу, і дітей в школу завозити, і в садочок. Так же саме це стосується жителів села Червона Чагарівка. Ми будемо наполягати на тому, щоб з вами рахувалися, а ви в свою чергу робили якісні, надавали якісну послугу.
На жаль, проєкт рішення, поданий Василем Кобильником про дотаційні маршрути у села Довжок та Червона Чагарівка, до порядку денного міський голова не включив. Дуже мала ймовірність, що його включать до розгляду уже на самій сесії. Для жителів приєднаних сіл таке відтермінування означає, що їхнім випробуванням ще не кінець.